Друзі, доброго раночку. 27 липня, 6 година 43 хвилини. Ми вирушаємо. Взяли кави, взяли хот-дожик і полетіли. О! Такс. Шановні, ми проїхали вже півдороги. Зараз зупинились на перекусик, купити, попити щось в славетному місті Гайсин Вінницької області.
Що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Друзі, ми вже заселились. Зараз йдемо по магазинах. Хочеться їсти, пити, прийняти душ, відпочивати і насолоджуватись життям. Доброго раночку, похмурого раночку, шановні. Значить, вчора у нас погуляти не вийшло, того що пішов дощ, ми втомлені позасинали, потім всю ніч була злива майже.
І ми знов засинали.
Ми знов позасинали, да. Зараз ось перед від'їздом вийшли трішки пройтися по парк Відродження. От. Ну так, трішки чисто просто одним оком глянути, бо немає часу навіть прогулятися. І їдемо далі до нашої кінцевої точки.